Будь-яка діяльність, яка носить системний характер, знаєте, якщо ви речі продаєте постійно, якщо ви надаєте якісь послуги, тим паче, що зараз там дуже популярні послуги, гадання на картах, на OLX, там щось нагадують, і за це беруть оплату. Все це може бути розцінено податковою як системна діяльність. Перший штраф за те, що ведете підприємницьку діяльність без реєстрації ФОП. Друге, що всі ці кошти, і багато хто вже отримали такі листи, хто співпрацює з NovaPay. Отримують листи, просимо надати роз'яснення, звідки ці гроші, і заплатити податки 18 плюс 5%. Якщо ви регулярно приймаєте платежі, краще відкрити ФОП, проконсультуватися, підібрати кведи, платити там податки на першій групі чи на другій 4200 і спати спокійно. Вам буде йти і трудовий стаж, і ви будете офіційно вести свою підприємницьку діяльність. Тому Шатило і партнери допомагає як з відкриттям підприємницької діяльності, так і з багатьма питаннями юридичними в бізнесу. А основна наша послуга – бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 без найманих, 3500 з одним найманим, куди ми забираємо на себе кадровий облік.